Добрі люди, всім вітання, всім бажаю процвітання. Гості любі, всім збиратись, зараз будемо сміятись. Ми принесли вам новину. Світла діва розродилась, дитя Боже народилось.
А про що сміливий вертеп і який він?
Сміливий вертеп про те, щоб принести клаптик свята до господарів, яким ми допомагаємо з завалами, до колег, які нам допомагають відбудовувати Київщину, та просто людей, інших українців, тому що зараз свята не вистачає. Я дуже рада, що ми можемо принести якийсь позитив, привітати зі святом, ну і підтримати нашу культуру загалом.
Приходьте до нас на вертеп! Має настигнуть їх біда! Ідеї є? Знаю. Я вб'ю дитя! Лишуся царювати! Мої часи настали!
Розкажіть про ваших героїв у вертепі і хто вони.
Так, ну наші персонажі, вони максимально негативні, і якщо от в мене, як в персонажа Ірода, це взагалі таке абсолютне зло, то чорт, він якби такий между.
Ну, я, знаєте, як Шойгу. То там, то там, не розуміє, де я. Я там, де є моя вигода.
В нашому вертепі мій персонаж Ірода, він уособлює тоталітарний режим, російський імперіалізм, і тобто він усіма способами намагається знищити український народ, але у нього нічого не вдається, а зло буде покаране 100% будь-яке, що як би довго воно не існувало, за кожним приходить смерть та розплата.
Забув ти, що дитя безгрішне, народ своїми діями благими століття за століттям захищав. Із добрих справ, маленьких та великих, воно сильнішим і мудрішим виростає.
Мені всього 70!
А той, хто смерті іншому бажав і слово честі зневажав, той піде в пекло із зі мною. Тому прийшов я за тобою.
Як прийшла така ідея і вистачило сміливості виробити такі декорації?
Наші сміливі сценаристи написали нам чудовий сценарій, у якому чомусь так сталося, що треба було дуже багато робити декорацій. Ну і, типу, треба було щось робити, тому що ми спробували на першій виставі бути, наприклад, без дрона, і зрозуміли, що без дрона не то. Тому довелося якби виробляти усі наші декорації. Це ракети, танк, дрон, міна.
Ми продовжуємо будувати, розвиватись, святкувати. Україна сильна, сміла і таких людей родила. Нам її тепер плекати і від зла оберігати.